Я хочу також ділитися Словом Божим для збудови, для того, щоб ми роздумовували над життям своїм, себе перевіряли, дивились на себе і слово в слово на себе. А перша книга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, я читаю вибірково деякі місця із Слова Божого. Дуже неприємний, неприємна ситуація сталася із царем Саулом, і те звинувачення, яке пролунало в його бік, було вироком для його життя, і що з цього вийшло, ми прочитаємо вибірково деякі місця Слова Божого. Коротенько з п'ятнадцятого розділу. Бог сказав до Саула: іди наздожени Амалика і все, що від старого до малого, все знищ і закляттям вчини. Ну і щось йому сподобалося, кого щось знищив, щось закляттям вчинив, щось собі залишив. Але це щось, це щось таке прекрасне, дорогоцінне, тучне, велике, те, що хотілося оставити собі, і Бог а, посилає до нього Самуїла. І Самуїл каже йому з дев'ятнадцятого вірша, п'ятнадцятий розділ: «І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич, кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах». І Саул починає викручуватися і брехати. Три рази він, от далі, коли ми слідкуємо по тексту, він хоче якось викрутитись, виправдатись, якось себе вибілити. Але в нього не виходить. Самуїл каже, чи жадання Господнього, Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господнього голосу, та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою, бо непокірливість, як гріх, ворожбитство, свавільство, як провина та служба бовванам, чи через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І сказав Саул до Самуїла: прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої, бо я боявся народу. Це друга брехня, бо перша була, що народ захотів залишити. А тут він каже, я боявся народу, і чи Саул боявся народу? Ні, звичайно. І він каже, бо я боявся народу та послухався його голосу, голосу народу. А тепер прости ж мій гріх і вернися зо мною, а і я поклонюся Господеві. Самуїл сказав до Саула: не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем. І тридцятий вірш.
Саул сказав, прогрішився я, але вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господеві Богові твоєму. Друзі, я хотів би сьогодні, спішу, говорити от цікаві речі, яка причина, чому ти, чому я не грішу? Ну, про гріх ми розуміємо, що чому людина грішить, але яка причина тому, що ти, я не грішу? І одна з причин, яка е, в більшості своїй, в більшості з того, що я буду далі казати, вона справді впливає на те, чому я не грішу. Це думка людей. Це думка людей. Бог сказав до царя, до помазанця, до першого царя в Ізраїлі: іди і зроби. Він пішов і не зробив. І пророк каже, що це зло в очах Господніх, те, що ти це не зробив. І коли ось такі важкі слова, як на мене, через те, що ти відкинув Господні слова, то відкинув, то Він відкинув тебе, щоб не був ти царем. Він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І дуже важливі, здається, кроки потрібно ось тепер уже зробити, впасти на коліна, каятись перед Богом. Він же сказав, що Він мене відкинув. Але в той момент, ось, ось в спокусі був ось цей чоловік, і ця спокуса надто велика була. В брехні вже заплутався. Хто кого боїться, хто що взяв. Ну це не я, це не мої руки, це не моє бажання. Це народ хотів, і він взяв. Я народу боявся, тому зробив. І ця спокуса була настільки велика, і оплутала його розум і його серце, що навіть ті слова, які сказав пророк до нього, що Бог тебе залишив, Бог від тебе відвернувся. Бог покинув, відкинув тебе, відкинув тебе, його не зупиняє. Да нема проблем, відкинув, то відкинув, мене інше зараз тривожить моє серце. Мені потрібно, щоб ти, як пророк Божий, якого знає Ізраїль, прийшов, прийшов, написано, і сказав, прогрішився я, бо переступив накази Господь та слова твої. Прогрішився я, це не означає, що він визнає гріх свій. Но якось потрібно виплутуватися. Адже думка народу важлива для мене.
І мені, мені важливо, як Саулу, як царю, зараз повпливати на тебе, як на пророка, щоб ти зробив те, що я хочу. А що я хочу? А тепер прости ж мій гріх і вернися зо мною, і я поклонюся Господеві. Вернися зо мною. Нижче написано, прогрішився, але вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем. І вернися зо мною, я поклонюся Господеві Богові твоєму. Як важлива думка людей, як важливо зберегти ось цей статус, оце звання і владу. І людина все заради цього робить. Коли просмакувала владою, не так просто її залишити. Багаті цього світу кажуть, вже набридло це багатство, немає утіхи в ньому. А ось влада, мати владу над людьми, панування над, над людьми – це зовсім інший рівень. І не тут радості не стільки приносять дорогі речі, автомобілі, будинки, їжа і все інше, як власть. Друзі, як важ... яка важлива думка <clears throat> була в нього для нього. Як хочеться, щоб люди казали, що все-таки ти цар і помазанець. Так ще ти цар, але чи ти помазанець і чи Бог з тобою? Це ж розмова те та те, ти почув і я сказав. Це жорстокі слова відносно і тяжкі слова відносно царя, бо тому що він зробив зло, він не зробив те, що сказав Бог. І важлива була для нього позиція залишитися тим царем і тим помазанцем, зберегти владу, зберегти вплив, і щоб люди казали. Як часто люди цього світу, і в тому числі і християни, вони пляшуть під думку те, що, що скажуть про мене люди. І коли Бог хоче щось зробити особливе через тебе в твоєму житті, в твоїй сім'ї, в церкві. Але що про мене скажуть люди? Я ж таке положення займаю в церкві, ну не простий я чоловік. А що ж про мене люди скажуть? Я пам'ятаю свідчення одного чоловіка, який казав, був в зібранні і е, проповідував Слово Боже, і Святий Дух йому сказав, залізь під стіл. Залізти під стіл. Ось тут, біля кафедри, залізти під стіл. А що ж про мене люди скажуть? Подожди, ну, можливо, щось там я придумав. Святий Дух чітко сказав, залізь під стіл. І він заліз під стіл. Уявляєте мене, я схожу від кафедри, і я йду і залажу під стіл. Що ви про мене подумаєте?
Та не важливо, що ви про мене подумаєте, що я подумаю, що ви про мене подумаєте. О, як важлива ваша думка про мене, важливо тут стояти. Гарно вдягненим, файно говорити, не рухатись ні вліво, ні вправо. І він заліз під стіл. І потім після зібрання жінка виходить, кається і каже, я говорила Богові: Господи, якщо цей чоловік стане, зійде з кафедри, залізе під стіл, я знаю, що ти в цьому зібранні. І я покаюсь. І вона покаялась. А? Кінцевий результат оправдовує початок, так? Але що можна було подумати, якби вона не вийшла, не покаялась? Як важливо слухатися голосу Господа, правда? Але чоловік ось цей, він настільки перейнявся, що скаже про мене Ізраїль? Ти повинен прийти зі мною, шануй мене перед старшими мого народу. Хай вони знають, що влада у мене, що я цар. Друзі, оці речі, вони заважають нам. І, але оці речі, думка, що про мене скажуть люди, вона дієва в моєму житті, чому я не грішу? Що ж про мене скажуть люди? І це теж є тормоз для того, щоб не грішити. Чи важливо це, скажіть? Ну, скажіть самі собі, не кажіть вголос. Що про тебе скаже твій брат, що поряд з тобою сидить? Сестра, що вона подумає про тебе? Друзі, ми, ми, ми багато речей робимо і кажемо в своєму, в своїй голові, а що про це скажуть люди? Або кажемо, воно тобі треба? А чому так кажуть, воно тобі треба? Ну, захищаємося, тому що людська думка для мене важлива. Вона так боляче ріже моє серце, мені так больно, і я не буду цього робити, бо що ж скажуть люди? І це один із важелів впливу на людину, щоб вона не грішила. Я вам більше скажу, навіть на невіруючих людей. Є люди, які при великих посадах, які дуже знані в цьому світі, і вони не дозволяють собі робити певних вчинків, які настільки можуть низько їх втоптати в болото, не по причині, що вони не хочуть їх робити, а що скажуть про мене люди? Я ж президент, прем'єр, депутат, голова, директор. Нема різниці хто, але я при погонах, що ж про мене скажуть, але я хотів би цей гріх зробити, але я його не роблю по причині, що про мене скажуть люди. Тому це перша причина, чому ти не грішиш. Думка людей, вона важлива, що про тебе скажуть люди. Отож, друге, чому я не грішу? Або яка причина, чому, ще по якій причині я не грішу? І це знають віруючі і невіруючі, чому стримує ось це положення мене від тотально важких гріхів.
Це знають люди, які не читають Євангеліє. І вони кажуть, я не грішу, бо я боюся потрапити до пекла. І так правильно, ти боїшся, бійся. Горіти будеш в вогні. І кожна клітина твого тіла, твоєї душі, вона буде відчувати відділення від Бога назавжди, на вічні віки. І про це каже Біблія, назавжди осуд відділений. І кожної секунди, кожної хвилини, кожного століття, тисячоліття і мільйони, мільйони років ти будеш відчувати біль і страждання. Бійся! Бійся! І люди бояться, деякі стримують себе від певних речей, до, до яких їхнє сумління їх тривожить. Тому що є грішки, як вони кажуть, які ну, не безпокоять мене. Їх не, їх не тривожить те, що вони в опозиції до Бога. Їх не тривожить те, що вони не знають, де вони будуть після смерті, Бог там розбереться. Їх це аж зовсім не безпокоїть. Їх тривожить те, що їхнє сумління за великі вчинені гріхи в їхніх головах великий гріх, воно буде їх тривожити. І я потраплю до пекла, і я боюсь цього. І це також важіль впливу для стримання не грішити. І людина каже, я не грішу, тому що я боюсь потрапити до пекла, ну не до кінця розібравшись. Так багато і на християн може впливати ця думка, і це теж непогано. Це теж непогано. Бійся грішити. Бійся того, що ти грішиш, дозволяєш собі і думаєш, що так це все минеться. Але прийде день, коли ти, можливо, не встигнеш покаятись. І в гріхах так загрузнеш по самі вуха, що не викарабкаєшся, сама думавши вчора, та я все мене під контролем, завтра скажу, Господи, прости, і прямо в небо. Бійся грішити, в пекло підеш. На вічні віки відділення тебе буде від Бога. І я прочитаю два вірша. <coughs> Лист, не лист, а об'явлення Івана Богослова, двадцятий розділ, я читаю, читаю. І дало, тринадцятий вірш, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Не міг уже ад тримати мертвих. Ад – це місце перебування душі людської до суда, але воскресне тіло, яке буде безсмертне, і воно в, в нього вернеться ось ця душа. І, в, і кожен дасть звіт, що ти робив добре в тілі? Ад не має влади, тому що ось сидить той, який на престолі, який справедливо судить. Смерть не має влади, тому що сидить на престолі той, який є святий.
Ніхто не має влади стримати тих безбожників, грішників, які без Ісуса померли, до пекла пішли, щоб суд їм дати, суд звершиться. Пам'ятай, що про тебе пишеться книга. Дуже погано, що твоє ім'я не записано в книзі життя. Для того, щоб воно було записано, тобі потрібно покаятись і народитися згори. Ось це є умова, при якій ти війдеш в вічне небо. Якщо ж ні, твоя книга, чорна книга з чорними твоїми справами, обов'язково приведе тебе на суд, і вона відкриється, і сором буде дуже великий. Але написано, а лякливим, двадцять перший розділ, восьмий вірш, і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Ти вже ніколи не побачиш бідного суд, білого і судного престолу і того, хто сидить на ньому, тому що вже в озері огняному, вже друга смерть. Вже раз помер, вже і так мучаюсь, чекаю суда, а після суда іще в озеро огняне. Бійся цього. І це також одна з причин, чому я не грішу. Аргумент, скажете ви так? Звичайно, так. І про це пише Біблія. І третє, на що я хотів би звернути увагу, друзі, чому я не грішу? Або чому ти не грішиш? Я не грішу по причині, що я люблю Ісуса і шаную свого Отця. Ось чому я не грішу. В Євангелії Івана п'ятнадцять десять написано, якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Івана чотирнадцять п'ятнадцять. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Гарне послання Ісуса Христа до своїх послідовників, до своїх учнів. Якщо ти мене любиш, зберігай мої заповіді. Які ти заповіді знаєш? Ось той фундамент, на якому будується все твоє життя, яке, в якому буде радість і задоволення ходити в Христі. Потіха буде не грішити, не по причині страху пекла, не по причині думки люд, людей, суспільства, працівників, з якими ти працюєш, навіть церкви. Не це є основне, чому ти, я не грішу. Якщо ви любите мої заповіді, мої зберігайте. Одного разу Христос зайшов до храму і навчав. І в тому храмі він побачив чоловіка, якого була всохша правиця. А люди стояли, всі книжники і фарисеї, спостерігали, що ж це зробить Христос.
Або ось того чоловіка, який хворий був на водянку, коли він зайшов до одного, пам'ятаєте, фарисея в дім. Також люди спостерігали, що то він зробить в суботу. А він каже, що краще зробити? Або якщо впаде ваше осля в суботу до криниці, чи не підете ви не виймете його звідти? І він оздоровляє цього чоловіка, не зважаючи на думку людей. О, я спокусився, мені дуже тяжко, ти спокусив мене ось такими діями. Ні-ні-ні. Що то не так з тобою, і я не зв'язаний твоєю думкою про мене. Ісус каже, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Я завжди чиню, що йому до вподоби. Моєму отцю ось це до вподоби. Він це робить, і я роблю. Я бачу, що він робить, і я роблю. Я завжди ось це чиню. Друзі, одного разу один поважний чоловік, незважаючи на думку людей, незважаючи на своє положення і владу, яку він на той час мав, це Закхей, він хотів бачити Ісуса Христа. Ось цей чоловік невеликого зросту, він хотів бачити Ісуса Христа і заліз на дерево, незважаючи на те, що про нього скажуть люди. І коли проходив повз нього Христос, він сказав Закхею, злазь. Уявляєте собі, йшли всі за Ісусом, дивились на Христа, дивились навколо. І тут раз підняли голову доверху. О, а це ж наш, наш керівник, наш начальник, наш директор, і він на дереві. Ха-ха-ха. Да не так це було. Йому байдуже, що про нього скажуть. Він хотів побачити Ісуса. І Христос каже, зійди, злазь, Закхей, з дерева. О, він зайшов в дім до такого грішника, кажуть люди. О, до кого він зайшов, до цього, до цього обманщика, здирщика. Господи, половину свого маєтку роздам я бідним. Бідним, а кого обідив, четверо я віддам. Ось в цей дім прийшло спасіння, адже і він є син Авраама. Каже Ісус, чи важливі були слова для цього чоловіка на той момент? Так, це важливо. Ви знаєте, свого часу одного разу так сталося в житті трагедія одного чоловіка, який мав два сини, і один син занадто бурно воображав собі своє майбутнє і сказав: батько, для сьогодні ти для мене помер, віддай мої гроші, я собі пішов. І це було боляче для батька. Він розточив все, пам'ятаєте оцю притчу. І коли він вертався назад, батько весь час вигледював його. І коли він побачив, то написано, він побіг до нього. В той час, ви знаєте, люди ходили в довгих одежах, і під, ни, під низом ось цієї одежі була також спідня, яку неприлічно було після тридцяти років показувати. Але він побіг. І в цьому місті слово «біг» – це грецьке слово «тракол», що означає «біг рисцой». Коли людина біжить, вона задирає цю спідню і біжить, і йому байдуже, що скажуть люди. Мій син ось помер, і він, він вернувся. Ви знаєте, часто й Бог так робить в житті нашому, і Він Він розуміє, що скажуть люди, але Він рятує твоє і моє життя, незалежно від того, які обставини в твоєму і моєму житті склалися. Він рятує, але Він хоче, щоб ти навчився. Навчився від Нього і був таким, як Він, як наш Бог, як наш Спаситель. Він спасав і ти рятуй. Не дивися на того п'яничку, що він п'яничка. Не дивися, що від нього пахне. Порятуй його. Хто, як не ти, можливо, більше крім тебе, ніхто не прийде і не скаже йому слова, і він загине, піде до пекла. Але що скажуть люди, адже я з п'яничкою розмовляю. О, ти зайшов в дім такого грішника і говориш йому про Ісуса, ти не повинен там знаходитись. Що скажуть люди? Так часто зв'язують нас ці речі, друзі. Нас часто може лякати пекло, до якого може людина потрапити, коли грішить. Але чому ти, я, ми можемо забути про те, що йому до вподоби, що він скаже про мене? Які мої відносини до Ісуса Христа, до мого Отця, який через Ісуса показав, як любить мене. Я роблю, що йому до вподоби. І я не грішу по причині, що я люблю Його. І ось це саме головне, що мене турбує, що скаже Він. Які відносини після того мого падіння будуть з Ним. Адже це моя боротьба, це мій гріх, це моє сумління, яке докоряє моє, мене, це моя нечиста совість і моє серце, яким я, якого я заплямував гріхом, і мені потрібно прийти до святого, який має владу простити, очистити, омити, оправдати і взяти в небо, щоб не бути разом з тими мерзкими душогубами, псами чародійниками, зблудниками і неправдомовцями в озері огняному. Друзі, хай Бог благословить всіх нас, щоб причина мого не грішу була любов до Ісуса, була пошана до нашого Бога. Хай Він прославляється через твоє і через моє життя. Амінь.